В час гарячий, полудневий, поглядаю у віконце, ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певне, се країна світла та золотиста й блакиті. Певне, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі, не колишеться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста, править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста, править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотів би у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Не страшні мені ні вітри, ані водні й каміння. Я про них би й не згадав би в краю вічного проміння.